Welcome to the Fairy's English Channel. Вітаю вас на каналі Fairy's English. Oh, excuse me, could you tell me how can I get to the train station?
Uh, mm, London is the capital of Great Britain.
Ваша англійська назавжди може лишитися на такому рівні, і ви ніколи не заговорите fluently, якщо не будете дотримуватися цих важливих порад. Дуже часто я чую від людей, що вони не мають здібностей до вивчення іноземної мови. І зараз я доведу вам, що це ну зовсім не так. Чомусь майже всі сприймають свою рідну мову for granted, як належне. Нібито ми отримали її у спадок від батьків, чи вона передалася нам разом з молоком матері. Але насправді це не зовсім так. Насправді, вашу рідну мову свого часу ви також вивчили. Пригадайте лише дитинство. Спочатку простенькі слова, потім словосполучення, речення і наприкінці зв'язне осмислене мовлення, що формувалось за рахунок отримання словникового запасу із зовнішніх джерел. Завдяки цьому ви навчились виражати свою думку та комунікувати з іншими. І це вже доводить те, що у кожного з нас є здібності до вивчення мови, в тому числі і до будь-якої іноземної. І якщо раптом раніше вам не вийшло вивчити англійську мову на належному рівні, то справа зовсім не у вас, а у тому, як вам її викладали. А, зокрема, у методиці, яка швидше за все вам не підходить. Тому to gain success in learning English вам потрібно лише змінити підхід, ну або викладача. Запам'ятайте це і надішліть це відео вашим друзям, які говорять, що вони не мають здібностей до вивчення іноземної мови. А ще краще, разом з ними дізнайтеся про правило два. Ніколи не вчіть окремі слова за темами чи без, і не намагайтеся зібрати з них речення у своїй голові. Це не дасть жодного ефективного результату, окрім накопичення словникового вінегрету у вашому мозку. Вчити англійську краще готовими розмовними фразами. Let's have an experiment. Спробуйте запитати мене, скільки мені років. I'm sure, що у вашій пам'яті одразу ж спливе питання «How old are you?» Ви одразу ж відтворили готову фразу і навіть не замислилися, до чого тут слово old. Didn't you? А все це тому, що це питання свого часу ви запам'ятали в цілому, не виокремлюючи слів.
Звісно, знати елементарну граматику для побудови речень можна і треба, але ви набагато швидше заговорите, якщо вивчатимете вже готові фрази та вирази. Запитаєте, де їх взяти? Дивіться shorts відео на моєму каналі і мерщій improve your vocabulary. Правило три. Розмовляйте щодня. Дуже добре, якщо ви маєте друзів чи знайомих серед native speakers і маєте можливість of everyday practice. Та якщо ж такої можливості немає, розмовляйте to yourself перед дзеркалом, під час виконання домашніх справ. I'm doing the washing up now. I'm big on cooking. I'm short of sugar, so I can't bake this cake today. And whatever. Наспівуйте тексти улюблених пісень. Повторюйте популярні фрази з фільмів. Намагайтеся навіть думати англійською. For example, what should I buy here? Or how could it happen? That was my bed. Якщо ж ви відвідуєте Speaking Club чи просто спілкуєтесь зі Study Buddies, намагайтеся якомога більше відтворювати вивчений контент. Наша з вами задача – довести спілкування до автоматизму, не збираючи фрази у голові. Правило чотири. Якомога більше слухайте та переглядайте автентичний контент. Шукайте та переглядайте англомовні інтерв'ю, діалоги, ток-шоу, слухайте улюблених акторів та співаків в оригіналі і обов'язково повторюйте за ними. Перетворіться на суфлерів. Watch movies and series in English as much as possible. Можливо, спершу ви робитимете це з субтитрами, оскільки е, спочатку дуже важко розпізнати на слух мову носія. Проте згодом, коли ваші вуха звикнуть, ви навчитеся швидше виокремлювати корисну лексику із мовлення. І пам'ятайте, що у цій справі вкрай важлива постійність. Repeat, repeat and repeat after native speakers all the time. Ще один крутезний спосіб – закачати собі на телефон аудіокурс розмовної англійської. Таким чином, виконуючи повсякденні справи, ви будете наповнюватися новою лексикою, яка неодмінно стане вам у пригоді. Спробуйте увімкнути будь-який підкаст чи англомовну розмову, або просто встановіть англійську у налаштуваннях джі пі ес-навігатора, коли їдете за кермом. І ви помітите, як швидко на підсвідомому рівні ви запам'ятаєте корисні розмовні фрази англійською.
Правило шість. Заведіть блокнот, куди будете записувати необхідні слова та вирази, але зовсім не для того, щоб помилуватися своїм гарним почерком чи покласти його на довгу полицю. Слова теж потрібно вчити правильно. Щойно запам'ятали нове слово, перетворіть його на словосполучення. Наприклад, a flower bed, a nice flower bed, a flower bed with wonderful flowers. Згодом утворіть речення з новим словом. I can see many beautiful flower beds in the center of the city. За допомогою вивчених слів та словосполучень намагайтеся описувати все, що бачите, все, що вас оточує. The man in front of me is so tall. Нібито це гра у сніговий ком. Get it? Деколи, звісно, важко виражати свої думки, коли є помітні пробіли у знанні граматики. І це одна з найбільш лякаючих тем for all the students. Але ж, indeed, якщо її правильно вивчати та викладати, it is not so difficult as it seems to be. Граматику не треба зубрити чи вивчати окремо від мовлення. Її потрібно практикувати at once. Наприклад, ви вивчили тему Present Continuous. Одразу ж опишіть, чим ви зараз займаєтесь. А чим займаються ваші друзі у даний момент? Розкажіть про те, що вас дратує або надокучає. My husband is always driving fast. It annoys me. Розкажіть, о котрій завтра відправляється ваш автобус чи потяг. The train is leaving at twelve tomorrow. Уточніть чи запитайте, чим зараз займаються ваші рідні. Are you doing your homework? І запам'ятайте, що граматика, словник, reading, listening and writing мають вивчатися комплексно, а не окремо один від одного. Інакше чудово знатимете правила, купу слів, але під час розмови відповідатимете, як той чоловік на відео.
London is the capital of Great Britain.
І останнє. Запасіться терпінням, бо fluency не приходить за день чи місяць. You need hard work. Тож, що думаєте? Was this information a no-brainer? До речі, фразу "it was a no-brainer" теж варто запам'ятати в цілому. Ще більше корисної лексики, як завжди, у моїх відео. Підписуйтесь і діліться з друзями.
І пам'ятайте, що у цій справі вкрай важлива постійність. Repeat, repeat and repeat after native speakers all the time. В тому числі і до будь-якої іноземної.